Привіт, друзі! Ну що ж, я приїхав у Бердичів. Поки стояв на вокзалі, ледь тричі не став родичем і кумом. Шукав сувенір цій білій морді. Продавець сказав, що однієї пляшки буде мало. Але як я погодився на таку кількість? Цей підкопчений вже не витримав і теж приїхав до Бердичева. Що ти, голова? Передай всім привіт. Гей, Чебурек! Я бачу, ти не з простої сім'ї, а з багатою. Чи ти знову на Блаблакар? Білосніжко, дивись прямо, щоб тебе не закачало. А то ми до пенсії за хімчистку не розрахуємось. Ну ось ми і в Житомирі. Така спека, хоч на лисо стрижись. Треба йти купатись. Макар мене привіз на кар'єр. Все чудово, але де всі дівчата? Невже ми знову будемо самі? Ну, цей всіх налякав і все. Будемо самі плавати. А на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!